Всіх, битва альянсів. Сьогодні з нами оці любителі унітазів знову, та й пляшок любителі. двадцять два нас на полі, їх наче теж двадцять два, окей. Ще глянемо швиденько захисти, що там по чому. Ну, бачимо червоні, Данте, Бог знає який дід, но, новий старий, так, фіолетові, блін, бачу, попадаються. Ось. Данте, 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 Маркабру, фіолетовий, ну, коротше, фіолетовий, червоний центр в них. Оборони наче не прям якісь суперсильні є. Шість я що там не бачив. Одним словом, плюс-мінус так, як і в нас е- по оборонах. Ну, що можу сказати. Зараз підпишуться цілі, та й будемо їх трошки піднагибати, напевно. Чи вони нас? Ну, коротше, зараз почнеться. Так. Так іду на Фалькіна. Зелених взяв. В принципі, команда нормальна моя. Подивимося, зайде, не зайде. Головне Фалькіна не заряджатися. Да. Так, коротше, мені пропонують зразу, бля, зарядити Нізара. Ну, добре. Нізара я це можу зарядити. Але мені треба ще підзарядити Фалькіна, та? Як тут не полетить комбо? Полетить комбо? Не полетіло, добре. Ну, пробуємо блокувати. Фалькін то точно заблокується. А, точно заблокується. От він тобі і заблокувався. Окей, проганяємо з боку камінь. Того, що сталося щось не те, що очікувалося, м'яко кажучи, да? Добре, зараз буде це його, бля. Приколюха, та? Кажись, він починає з тим своїм приколом розвіювати потихеньку мої а, дебафи на ньому, да? Ну нічого, так. Ага, можна когось прибрати. Бажано би, звісно, Фалькіна цього ж і прибрати, ну поки щось, я думаю, прибрати Седну. Хоча вона заблокована, зачем її прибрати? Ну давайте тоді кинемо Фіна. Да. Окей. Кинемо заблоковану Седну. Не догоріла поки. І Фін не до... Так, Седна має відпасти ото якби з трьох камінців. Добре, є. Ну, заберемо Фіна. Не знаю, камінь на чи є, продовжити є чим. Угу, добре. Зараз відчуваю, що треба цього Шаміра збоку зарядити. Що там в мене таке відчуття. Він, походу, вибився. Молодець, Шамір. Так, і що далі ми бачимо там? Бачимо, коротше, кидаємо комбо. Так, Фалькін ультане, тому кидаємо в нього комбо. Тепер ще й Віта мала би, да, когось мені обнулить. Обнулить. Ого, вона його зарядила. Коротше, що та Віта не так зіграла, як мала би грати. Та нічого, я це переживу. Окей, початок так собі. Нормальний. Червона ударна трійка в мене. На Данте на еволюції третій, та. Там трішки і зелених. Ну, як то кажуть, подивимося. Зайде, не зайде.
Щас побачимо. Ну, головне червоні, звісно. Ну, побачимо. Ніка, Вероніка. Так, ясно. Мені вирішили, що червоних... Карма вирішила, що червоні мені тут не потрібні. Окей. Звичайно, що це добре, що заряджається медб, але крім медб і заряджається його автолік. Па-па-па. І неохота Данте заряджать, а червоні летять тільки через комбо. А, то можна попробувати фіолетові скласти в бика, ну, блін, і бика неохота заряджати. Нікого не охота заряджати, при тому, що всі заряджаються. Прикольно. Ладно, бля, заряджаємо Данте. <laughs> Так, та зрозуміло. І бик зарядиться, це теж зрозуміло. І толком ходу немає, да? Та що підриватися, я заряджу зараз його медб. Коротше, да, трошки в ступор мене загнала. Такі розклади ваші, блін. І нема кого за цей. Та, коротше, ладно, прокидаємо камінь, не знаю. Надія на те ж, на чудо. Надія на чудо. Так, та щас понятно, що мене тут будуть по повній нахиляти, блін. Ну, зарядився, окей, і що? Ну, зараз лупить по двісті вже. Добре, попробуємо прибрати Данте. Поки що інших варіантів я не бачу. Раз, два. Не знаю, можливо, треба було, блін, і обітниця зіграла. Ой, блін, як йому канає. Так, добре. Ай-яй-яй, живіть, живіть, ви головне живіть. Все, так. Ну, звісно, з тими, блін, міньйонами я багато не нахилив. Але щось та й нахилив. Добре. І куди далі ходити, да? Он продовження толкового немає тут. Принаймні я не бачу. Чи зірватися, заряджати бика? Там просто зелені ще під'їдуть вниз. І можна буде, в принципі, зарядити медб. Хоча на ньому ще висять, блін, його приколи. Та ясно, що ти зарядишся. Я й... Не то, щоб я це хотів, але я це не міг ніяк. Ай-яй-яй, автолік легенько тільки. Ну да, бля. Забрав фактично мою зернітру. Та понятно, що тут швидше за все буде добив комусь. Ну, який вже буде. Все. Продовжуємо атакувати. Та ось така команда. Жовтенькі мої. Одіссей Пазузу.
Так, і тут карма вирішила не давати мені жовтеньких, зато зеленого, блядь, насипали. Ого. Тьма тьмуща, добре. Що мені з цього зеленого? Коли мені треба, блядь, жовтий. Ну окей, блін, ну, звісно, зараз підзаряджу, чого не дуже хотілося. Що я тобі кажу, не дуже хотілося підзаряджати, карма. Навіщо ти таке робиш? Що за подстава? Так, ну добре, жовті зарядилися. І тепер ключове питання, а кого ж виносити в цій всій історії? Кокопелі чи Данте? Так, звісно, Данте. Фіг з ним, з цим Кокопелі. Можливо, він ще промаже, хто його знає. Добре. <clears throat> Я то можу зарядити червоних, але полетить в три Нізара, да? Так, щоб не полетіло в Нізар, це мені треба кидати чисто в Кокопелі. Ну окей, кинемо чисто в Кокопелі. Там, да, ще чуть-чуть залетить ще в Нізара. Блять, ніфіга собі чуть-чуть. Блять, кинув. Навіть не зарядився, та ти що? Е, добре. Нізар не зарядився, але Нізар ультане. Окей, хай ультує. Я думаю, що хай ультує, а я попробую Кокопелі добрати. Щас на ньому світ таємниць зіграє, а ну. Не зіграв, окей, дивно. Так, і мені би тут можна було нормально під Нізаром вже й прокинутися, раз такі двіжухи. Головне, щоб не сильно багато зарядити своїх. Нізар, в кого ти? Ну, Таяна, добре. Так, цей би, по ідеї, міг би й догоріть. Я так думаю, чогось. Кокопелі, та, ну він через хід десь догорить, добре. Скільки в ньому ще буде кровоточ? Два ходи, якраз він і мав би догоріть. Хілера в нього немає. Ну, блін, давайте пробувати когось, типу. Типу цього фіга, бля, що за так? А, ну понятно, зріз від цього. Зріз від Нізара стояв. Так, Копеля, чи ти ще й підхилюєшся там собі? Давайте, напевно, ми тебе доберемо. Принаймні попробуємо. Так, бажано, щоб щоб і зайве не летіло, бля. Ох, ох, та ти що. Копелі ушов, але його прикол, бля, мене ще забирає. Так. Ну, щас Пазік може, блядь, нормально забрати. А може і не нормально, да? Бля, Нізар, Нізар. Ти мушу хилитися, окей. Кидаємо тоді ось так. Да, Нізар міг ухилитися, бля. Пазузу то я, звісно, доберу, а толку.
Так, і зараз буде бити Нізар, так? Питання, блін. Мені зараз вже можна, в принципі, в нього нормально кидати. В принципі, нормально кидати. Просто неохота заряджати жовтих, бля. І неохота фіолетова, вона і так заряджена, окей. Кидаємо фіолетову на нього. І момент істини. Так, в принципі, да. Блять. Ні, ну я то це так підкину. Але ще один момент істини. І, походу, я, короче, всрався. Ладно, блін. Що вже, що, що вже зробиш, блін? Комбо тут мега не залетить, а Нізар, напевно, мене виб'є, блін. Тріндець. Продовжуй. Продовжуємося. У мене залишилося дві синіх команди. Вирішив одну використати. Е, звичайно, проти Данте посередині. М-м, ну, поїхали. Подивимося, що з синім каменем буде, не буде. Так, не знаю, що там з синім каменем, але мені пропонують зарядити поки що мого дібука, і це теж добре. Питання, звичайно, як краще заряджати, кого блокувати, вірніше. І Зевса треба заблокувати. Ну, Кайлум там ще до якогось підзаряду далеко. Тому, напевно, пробуємо в скаді. Так. Да, звичайно, що вона ухилиться. Ну, я це знав. <clears throat> Я можу і синіх, в принципі, тут зарядити. Тут-тут головне не Кайлума. <laughs> Головне не Кайлума. Добре. Так, в мене вже, блін, цей чувачок стирив мою мітку. Що мені з ним зробити за це? Ваші пропозиції, правильно. Ну, з одного каменя не повинен заряджатися його Кайлум. Так, окей. Це не страшно. Зараз ми, в принципі, доберемо Данте. Але, є але. Але є але буде бити його Скаді, та? Добре, якщо я кину три ось так, то я, блядь, всіх заряджу, кого тільки можна. З суперника я маю на увазі. Так, Скаді може, блін, заблочити мені. І, да, і вона так і робить. Блочить, в принципі, тих, кого не бажано було блочити. Е, ну нічого, прокидаємося тоді вліво, блочимо лівий фланг і будемо десь там щось шукати, та? Якийсь камінь.
Будемо щось тут шукати зараз. Блін, як оце? Скільки ти будеш ще заблочений, мій дядько? Два хода, та? А вони будуть заблочені. Е, так, не видно на Кейлумі, на цьому теж два хода. Ого, ви, блядь, прям синхронізувалися, добре. Угу. Ну і ще раз, і він, по ідеї, мав би що-то там, типа, попідрізати. Принаймні, мені б так хотілося. Так, є таке добре. Однозначно, хоча б накинемо книжки. Блядь, треба прокидуватися тільки в центр, бо щось нічого немає путнього. Ну окей, ще раз прокинемося по центру. Угу. Так, чи можна тут якось скинути так, щоб не зарядити його Кайлума, ви скажете? Ну, мені здається, що можна хіба що ось так кинути. Зелені, о, ну, бля. Все одно десь там підійде комбо. Так, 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 спокійно. Спокійно, спокійно. Ми накинемо міньйонів і попробуємо дозарядити хоч когось. А, блядь. Що міньйони не вигрібають поки. Добре, синіх я заряджу. Заряджу хоча б да Вінчі. Мені не треба там прям багато кого заряджати. Достатньо буде його. Ні, я то, звісно, зарядив, але... Але, навряд чи це мене спасе. Так, кого вона по да Вінчі, да, дала, добре. Ну що, та насправді там нічого доброго немає, але що я вже зроблю? Ну, пробуємо її прокинути. Може заберемо хоча б скаді якось. Може колись і заберемо якось. Знову буде Кейлум хілити. Ну хай хілить. Цей зараз когось занімує, бля, ну понятно. Мені дуже треба сильно якось легенько зарядити свого Вермеєра. А він заряджається так, що ого. Так, добре, Вермеєр, Вермеєром. Звісно, що накидаємо. Накидаємо ще одних міньйонів. А скільки вона завжди ходок врубує? Ця його скаді. Ніхто не підкаже, по-моєму, блядь, піпець скільки. Та, звісно, куди ж іще? Я тій скаді не доберу. І зациклився я на тій скаді. Да? Ладно, кинемо в неї. Блядь, знов ходок горизонта. Все, я, блядь, ту скаді більше не б'ю. Угу. Та більше й не треба, якщо щось. Так, скільки ця хрень буде ще на тобі висіть? Один хід, да? Добре.
По ідеї, зараз мав би мій дібук майже зарядитися. Да ні, ти що? Ну, вообще, блядь, тут нічого не заряджається, конечно, класно. Конечно, все класно. Добре, кинемо по центру. На-на-на-на-на-на-на. Да ні, це що? Це якась повна борода, блін. Ну, і... Це ж мені абсолютно нічого не дало. Те, що я з нього скинув, блядь, оцей один прикол, а далі що? А далі нічого. Доброго для мене так точно, блін. Ну так, треба, щоб дібук жив, то може ще щось буде. Щоб дібук жив, то може ще щось буде, але тут зараз будуть ще стріли, да, його лупашить. Ну хай, блядь, вже лупашить. Чесне слово, блін. Ну так туго, ну так туго все. Ну просто, блін, абзац. Та все, дібук. Дібук довідпав, довідпав дібук. Має зарядить. Чи що? Тут ця подруга з своїм, блядь, ходоком ніяк не відпаде. Так. Треба забирати вже її, блядь. Блядь, ну це просто, я не знаю. двісті двадцять раз цей ходок має врубатися, бля. А я один хер не забираю. Ну, понятно, значить зараз вона цей ультане, цей, блядь, похилить, і Скаді, блядь, по Вермеєру проб'є. Ну, така мала би бути тут, блядь. Ну добре, не по Вермеєру, поки що, блядь. Ладно, пробуємо ще раз, може, зарядити свого цього Вермеєра, блядь. Можливо. Можливо, вже, блядь, нема сенсу його поки заряджати, окей. Синіх знов не можу зарядити. Блядь, так, короче, я дотренджуся, що зараз просто тупо час вже вийде. Блядь, ну це піздець. Скаді, хто б міг подумати, що ти, бля, оце... Ой, блядь. Короче. Музику хоч включу, блядь. Ігрову, да. Вон в чому фішка, чого не заходить, блядь. Так і що я маю робити, блядь? Де синього каменя немає, зеленого каменя, блядь, ну хер з ним, цей заряджений. От що я маю робити, блядь, тут? Піздець, конечно. Стогнать, блядь, хіба що. Ну і що? Класно, блядь. Вона знову проблочила всіх. Вітаю, блядь. Де, зеленими, блядь, та там і не пахне, що, блядь, синього за... Кого? Мені не треба, блядь, срочно заряджати, блядь, Вермеєра. Якого, блядь, я не маю просто тупо звідки зарядити. Ну, короче, блядь. Все було проти мене, і воно так і, блядь, і вийшло. Косо криво, да?
Ну да, правильно, влупаш ти по своїх, а що ж, блядь, тобі ще залишається? Ще раз, блядь, зарядити скаді, цей, блядь, час мінусне, блядь. Ой, короче. Ладно. Ладно, прохладно, нема кого вибивати, нема кого бить, і усе. Та що, ну хай скаді ще пару раз, блядь, е, включить свій ходок горизонт, а вона вообще що його, блядь, фігню включала, блядь, а? І буде мені свято, блядь. сорок секунд, блядь, вообще шикарно. Та ніхуя, блядь. Блядь, я вже в тупу кидаю те каміння, а воно вже, ну от прям в тупу не залітає, блядь. Та що, час виходить. Так, йдемо на Данте. Залишилася ще одна синя команда. Ось такий суперник. Поїхали. Звичайно, там Кахіндо, звісно, но будем бить, що я можу сказати. Будем бить, нам нема куди діватися. Ну окей, пропоную зразу так в Данте прокинути. Хто я такий, щоб сперечатися з самою кармою? Готово. Скажете, що готово? Ну, поки нічого не готово. О, ну понятно, що Данте, можливо, навіть і відлетить. Ні, він міг, понятно, що він зарядитися міг, но в принципі, все не так погано, як я собі представляв. Кого далі забирати? Кахіндо, щоб не хілило? Ну давайте, беремо Кахіндо. Може зараз і заберемо цього Леонідас, чи як він, та Леонтікос. Леонтікос, Леонтікос. Так, а ну, відпаде Кахіндо від мого Абзу чи ні? Ну да, відпала. Добре. Зразу і зелене комбо полетить, мені таке підходить. Так, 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 так. Ну я пропоную бити в цю фіолетову. І три фіолетові. Ну, понятно, що він зарядиться. Три фіолетових вдогонку. Я зараз в нього заряджу синіх і, походу, це буде все. Для противника. Мало би бути. Насправді побачимо тут ще. Так. В принципі, да, добре, що хоч під кінець у нас тут вже, в принципі, що залишилося? Залишилося просто там добрати трохи слабеньких суперників, да і все. Зробити буквально там сім-вісім шотів і пару з добивами. Супер. Е, з цієї битви альянсів вирішив останню команду підбирати, от який колір найкраще заходив. І мені здається, що найкраще виходив, заходив зелений. Йду, в принципі, не на дуже сильного суперника, але і в трасір по центру.
Що ж я можу сказати? Ну, випробуємо цю нову тактику свою. Цікаво, цікаво, та? О! Це, це що тут сказати? Просто, просто супер карма. <laughs> Зелені, чотири зелених. Ні, був ще варіант або жовті, або червоні, та? Ну, жовті це би було взагалі класно. Ой, як то кажуть, поойкали да й погнали. В принципі, непогано, що заряджається червоний, та? Но погано, що заряджається кана. Я б навіть сказав, дуже погано. Куди бить? Куди бить? Куди бить? Коротше, ризикую лупанути в кану. Ну, скажімо так, ризик не дуже оправданий. Угу. І що, я лейфтрасіра, та? Я типа підзаряджаю, якщо що. Ну, блін, але так спущу сині. Але так спущу сині — це добре. Спустимо, напевно, їх якось трошки отак. По-любому заряджаємося. Вірніше, ультуємо седною. І сказати я хотів, що заряджаюся. Бля, щас зелені покраде. Оце я щось не подумав, да? Що Лейфтрасір буде оце так красти з мене прикол. Так, добре. Кого я блокую? Ні, ну звичайно, що я блокую, бля, його Прометея. Тепер питання, чи є сенс взагалі підривати тут зелений, бля? Чи можливо краще підірвати жовтий, та? Та я знаю, що це галіма ідея, ну, блін. Тактика, яку я вибрав, не дуже прикольна. Да, по ідеї, зараз кровотечість ще не спаде. Добре, може хоча, блядь, ця манда. Ой, да, це я попозорився в кінці. Ну, в принципі, що я можу сказати? Яка битва альянсів, так і я і зіграв. Навіщо це було кидати? Та що, він зараз і так похилить то все діло. Може, не похилить. А чого він хилиться? А, в мене кавалер спрацював. Ох, в тему тут ще кавалера, блядь, не хватало. Це в тему, блядь, жовтими. Треба було заходити жовтими. Ну що я можу тут зробити вже?
Не знаю. Я думав, що я не попозорюся вже більше <laughs> тут, но попозорився. Битва альянсів, можна сказати, закінчилася. Не зайшла вона нам дуже сильно. Чи це ж дивно. Ну таке, всі відкинулися по нулях, звичайно. Сергій молодець, перше місце, вітаю. Дякую всім за увагу. Думаю, до нових зустрічей.